Батьки, порадьте, як боротися з таким.
В межах ініціативи ЮНІСЕФ «Спільно до навчання» у 13 містах України проходять зустрічі з підлітками, батьками та педагогами. Не лекції, так телеведучий Олександр Педан називає формат спілкування зі школярами. У цікавому обговоренні важливих тем, без стресу і домашніх завдань взяли участь і олександрійські школярі, учні ліцею №17.
Якщо ти розумієш, чому ти нервуєшся і в який це момент сталося, ти проаналізуєш це і тобі вже легше, а, я нервуюсь, тому що я, виявляється, там не вивчив, щось не зробив. Так все, це пройшло. Чи відпускаємо, але треба проговорити. Не відкинути це, а проговорити.
Ну, дійсно не лекція. Ну, на лекції я, ну, і цей, я був на лекції, на дисертації, цей, то там взагалі, ну, не така взагалі атмосфера, як на цій була. Тут все дружньо, тут кожен кожному допомагає, а там просто сидять і всі все конспектують. Це сприймається доволі класно, прикольно, атмосфера взагалі, ну, дуже класна. Взагалі це все молодіжне, у нас в школі, в місті не таке велике місто, раніше такого не проводилось. А це приїхала, вроді би, і, ну, відома людина така, і вроді би все по-молодіжному, і все, в принципі, дуже класно.
Олександр Педан спілкувався з учасниками нелекції у невимушеній манері, з цікавими життєвими прикладами. А теми важливі – як діяти, коли побачили міну, чому не варто соромитися своїх страхів і хвилювань, та як з допомогою спорту боротися зі стресом.
Наша мета дійсно залучити дітей до навчання в комфортній і безпечній для них формі, мотивувати їх навчатися, тому що їхній фронт – це освітній фронт, як і наших вчителів, зокрема. Дітки мають навчатися чому? Ну, тому що, по-перше, це запобігає стресу, по-друге, вони мають бути освіченими. Вони мені відповідають на запитання, чому вчитися, і кажуть, щоб здобути освіту, щоб бути освіченим, щоб не робити таких помилок, як наш ворог, і так далі. А друга у нас історія, ми розповідаємо дітям мінну безпеку. Власне, як поводити себе, як не наразити себе на небезпеку щодо мін і вибухових предметів, тому що до нас приходять дуже багато ВПО діточок, і вони можуть потім повертатися на деокуповані території, а там дуже багато небезпеки, на жаль. Далі я їм розповідаю, що таке стрес, і, власне, щоб почувати себе в стані стресу, це нормально. І батьки мають це розуміти, що не тільки вони стресують, а діти теж стресують. Про це треба говорити, це треба розуміти.
Олександрійські школярі виявили кмітливість, комунікабельність та живий інтерес до тем і формату зустрічі.
Були 9, 10, 11 класи, і це вже хлопці-дівчата, з якими треба по-іншому говорити. Коли в тебе сидять 5, 6, 7, це одна історія, з ними граєшся. А тут треба говорити серйозні речі, і вони не боялися цього почути. Вони були дуже стриманими.
культурними. Мені було приємно з ними дуже поспілкуватися.
Після нелекції на учнів чекав квест, під час якого в ігровій формі отримали важливу інформацію. Щоправда, проходив квест в укритті, бо одразу після першого етапу зустрічі пролунав сигнал повітряної тривоги. Працювали злагоджено і вкотре звучали меседжі про важливість освіти, навіть у непростих умовах воєнного часу.
Сьогоднішній захід був запланований ще 3 тижні тому. Захід цей взагалі сприяє співпраці батьків, дітей та наших вчителів, які працюють в різних навчальних закладах. Цей захід сприятиме тому, що наші батьки, учні, вчителі знайдуть більше спільних тем для обговорення не лише в навчальному закладі, але ж і на рівні сімей.
Були запрошені на зустріч і батьки. Для них підготували дискусійну частину та спілкування з представниками школи, департаменту та відділу освіти. Загалом інтерактив від ЮНІСЕФ та Олександра Педана в Олександрії сприйняли з цікавістю та вдячністю.